Наш перший гість, народний депутат Інна Богословська. Обговоримо ситуацію, що склалася в Україні після виборів та завдання нової влади. І розпочнемо, пані Інно, доброго ранку. І з того, що поговоримо, зокрема, от на адресу новообраного президента вже лунають, ну, чи багато, чимало, ви знаєте, таких, ну, авансів.
Доброго ранку.
Авансів і сподівань, і, можливо, навіть більше, ніж того очікували б навіть. Чи не зіграє це злий жарт, оскільки, можливо, десь на противагу попередній владі, чи якимось чином занадто великі ці аванси сподівань, вони не зіпсують результат, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я думаю, що зараз значно менше персональних сподівань, ніж це було під час Ющенка чи під час Януковича. Зараз все суспільство відповідально віднеслося до того, що нам треба мати президента в цій ситуації. Не можна гратися у другий тур, у інший тур. І це дуже важливо. Що стосується того, як вести себе далі, головне, щоб, знаєте, не зробити знову куміра, і щоб знову не всім захотілося, вибачте, цілувати в попу нового президента, замість того, щоб працювати разом з ним. Якщо хтось буде покладати е, тільки на президента е, зобов'язання і гроші знайти для країни, і працювати, і е, вирішити військові конфлікти, і заспокоїти суспільство, і боротися з корупцією, тобто, е, знаєте, за такою...
Тобто ви вважаєте, що може стати цапом-відбувайлом для всіх питань, які не вирішені?
Ні, я думаю, що просто сьогодні дуже величезний як для президента, так і для суспільства загалом виклик. Якщо ми будемо хотіти, щоб президент боровся з корупцією, то перш за все треба перестати давати хабарі самим. Бо якщо ми будемо продовжувати давати хабарі, а від президента вимагати, щоб він боровся з корупцією, так не вийде. Поборотися, наприклад, з корупцією можна тільки тоді, коли ти сам перестаєш давати, коли в тебе вимагають, ти про це доводиш до органів. Багато хто каже мені: Інна, ну як же це, перестати давати, це значить півроку не буде нічого вирішуватися. Так може один раз потерпіти півроку, не дати, заявити про вимагання, покарати е, цього чиновника, який вимагає, і таким чином покласти початок боротьбі з корупцією, бо скільки б з нею не боротися зверху, якщо кожен український громадянин кожен день таким чи іншим чином дає хабаря, побороти цю корупцію неможливо. Таким же е, чином і те, в тому, що стосується Сходу. Якщо все суспільство не буде активно розмовляти з усіма, хто живе на Сході, це можна робити через соціальні мережі, через телефонні дзвінки, через друзів, знайомих, через е, спілкування, в тому числі і через телебачення. Якщо ми не будемо кожен день звертатися до е, е, жителів Донбасу і говорити, що будьте розумними, сьогодні з вас намагаються зробити Чечню, не піддавайтеся на це, не допомагайте терористам, Якщо не можете стати е, сміло на захист себе і, власне, України, то хоча б не допомагайте е, терористам. І так далі.
Давайте ми зосередимося на питанні Сходу буквально за кілька хвилин. До того хочу запитати вас. От ви сказали про громадянське суспільство, яке, власне, і може постати на перепоні і на заваді корупційним певним механізмам, але ж не тільки громадянське суспільство – це важіль впливу на президента. Зокрема, дуже важливий чинник тут сильна опозиція, сильна президентська влада і опозиція, вони разом можуть досить ефективно формувати політику держави. А хто може стати досить потужною адекватною опозицією в даному випадку?
Ви знаєте, я думаю, що зараз парламент буде перехідним. Безумовно, треба проводити восени чи ну, наприкінці кінців в грудні цього року, ну, треба проводити парламентські вибори. Я, до речі, хочу сказати, що якщо парламент сам не спроможеться цього зробити, то це зробить революція. Люди не будуть більше терпіти парламент, який взагалі не відповідає зміні в суспільстві. Сьогодні, коли е, головні фракції, найбільші фракції в парламенті, це БЮТ і партія регіонів, які не отримали на цих виборах вже підтримки громадян. Якщо БЮТ в Києві, де він раніше мав сімдесят відсотків підтримки, зараз отримав чотири відсотки підтримки, то якщо П Р взагалі отримала два цілих три десятих відсотка підтримки за свого кандидата, це означає, що такий парламент не є парламентом, який відповідає чаянням е, необхідності е, тих регіонів, які вибрали е, цей парламент. Тому сьогодні ми повинні говорити про те, що треба зібрати патріотів в парламенті в більшість, незалежно від того, до яких фракцій вони відносяться, щоб протягом півроку до наступних парламентських виборів парламент спрацював разом з президентом. Сьогодні не так важливо на ці півроку мати опозицію, як можливо брати, мати консолідовану позицію. Коли відбудуться дострокові вибори навесні, вже сформується тоді парламентська опозиція, парламентська влада на осінь.
Ваш прогноз на дострокові на, на весну, так я розумію?
Я думаю, що це скоріш за все чи грудень, чи може листопад.
І тоді вже буде доцільно говорити про опозиційне протиставлення.
Тоді треба буде говорити про опозицію.
А давайте повернемося тоді після того все ж таки до теми Сходу. Тут і справді безліч складних запитань, які буде необхідно вирішувати. Зокрема, от є певні докази участі чеченських бойовиків у цих воєнних операціях, які відбуваються на Донбасі. Як вам здається, отут реакція влади, якою повинна бути, щоб вона була і адекватною не тільки загрозі, але й ситуації, яка склалася з точки зору інформаційної ситуації в регіоні і, власне, психологічних настроїв населення. Що треба зробити? І, можливо, навпаки, реакція повинна бути не тільки м'якшою, а активнішою, чи навпаки, як вважаєте?
Ну, ви знаєте, зараз для нас змінилася ситуація.
І вона змінилася тому, що Путін е, зараз змінив тактику. Я, наприклад, впевнена, що стратегію Путін так і не змінив. Він хоче забрати Україну, але йому не вдалося це зробити одним скачком, як він цього хотів. Після Криму він думав, що таким же чином з квітами його будуть зустрічати на Донбасі. Це не вийшло, і в Харкові не вийшло, і в Дніпропетровську не вийшло. Тому зараз ми бачимо зміну сценарія з боку Москви. Путін намагається сьогодні зробити з Донбасу Грозний, і чеченці стали відігравати найбільшу е, і найвагомішу роль серед тих терористів, яких зараз е, надсилає кожен день в Україну е, путінський режим. Ми повинні розуміти, що це з одного боку найстрашніше, що може бути, тому що це найманці, яким абсолютно е, без різниці, кого вони захищають, на кого вони нападають, вони виконують свою роботу за гроші, за великі гроші. Вони не знають ні страху, ні совісті, вони багато хто під наркотою. Сьогодні вже є е, свідчення, що е, люди, які там стріляють е, куди завгодно, вони просто виходять в, состо... е, в стані кайфу і е, стріляють просто по вікнах е, домівок. Е, і навіть не отримуючи на цього наказу, просто тому що він під кайфом і в нього в руках автомат.
Такий емоційний стан.
Да. Тому це з одного боку робить е, протистояння дуже жорстким, а з іншого боку люди починають розуміти, що про ідеологію, про дружбу немає жодної мови.
Мова не може йти. Дякую, пані Інно, що сьогодні до нас завітали. Миру нам усім і дякую, що були з нами.
Миру нам і сил. Дякую.